Нікуди бігти від його світла. Іди до мене.
Так, відходимо сюди. Тут перезаряджаємося.
Дан моноліту тобі, враже.
Перезаряджаємося. Відходимо сюди. Та, блядь, це піздець. Бігом! Лічись! Перезаряджайся. Лічись. Перезаряджайся. Блядь. Що за нахер? Що за радіація? Що трапилось?
Спокійно, брате. Ворога Не виявлено. Тримай гранату!
Бігом лічись.
Тримайте ворога!
Лічись. Лічись.
Ворога не знайдено, браття.
Так. Бігом. Лічись. Перезарядка. Перезарядка. Лічись. Лічись. Перезарядка.
Ворог не наважився в Україну.
Що, Слав? Пройшов? Фу. Потно, потно. Але кайфово. Самостійно піднятися. Самостійно, звичайно.
Битву завершено. Тіло вмирає, але душа вічно жива. Вітаю у тонкому світі.
На дугі.
Сідай, Скіфе. Нам є про що поговорити. Який час ти обрав би для приватної розмови?
Давай світанок. Чи захід. Давай захід.
Люблю, коли сідає сонце. О, видовищно.
Істинно, зона не така, якою нам здається.
Що в біса там відбувалось?
Ти знаєш більше, ніж я. Посланець моноліту.
Що?
Ти був поряд з ним, виконав його волю, тепер прийшов за мною. Я розгнівав його, і тому ти тут, заради помсти та винагороди.
Не розумію, про що ти. Я просто хочу повернути те, що втратив.
У цьому ми схожі.
Та невже?
Дехто в зоні заради багатства, інші приходять за чудесами, хтось шукає тут простого щастя, шансу відчути себе знов живими і справжніми. Але чи бачив ти когось тут, хто був би воістину щасливим?
Потний, потний був бій. Але кайфовий. <laughs> Да.
І що вони тут продовжують шукати, якщо їм недостатньо навіть чуда? Моноліт осяяв щастям обраних. Я ж вирішив, що всі сталкери в зоні варті найкращого.
Дуже щедро з твого боку.
Я вже був тут. Колись. Дуже давно, коли був сталкером, шукачем пригод. Я зробив лише один хибний крок. І весь мій світ поринув у темряву. Але виявляється, що я прозрів, поки інші й далі блукали мороком у пошуках невидимих чудес.
Блін, в мене ж нервний тік. Від цього батла.
Моноліт показав мені зону, якою вона є насправді.
Матриця. Клас. Круто. Моноліт тут взагалі ні до чого. Це справжня зона.
Це справжня зона?
Що таке справжнє? Зона така, якою бачиш її ти. Я ж показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.
Круто.
На все воля моноліту.
Да, серйозно, серйозно.